Добрий день, хлопчики та дівчатка. Малята, настала весна, і з теплих країв до нас повертаються перелітні птахи. Повернувшись, птахи починають будувати гнізда. Вони їх будують на стовпах, під дахами, на деревах. А для чого птахи будують гнізда? Вони будують гнізда для своїх пташенят. Гніздо – це колисочка, затишна оселя для пташенят. Дорослі пташки викладають яйця в гніздечка і висиджують пташенят. Пташенята з'являються маленькими і безпорадними. Птахи-батьки їх годують і захищають від небезпеки та негоди. До нас завітала ось така пташечка, і я пропоную вам допомогти пташці зробити гніздечко. Але перед роботою зробимо пальчикову гімнастику. Пташенята наші милі, разом дзьобики відкрили, хочуть швидше підростати, щоб навчитися літати. Давайте ще повторимо раз. Пташенята наші милі, разом дзьобики відкрили, хочуть швидше підростати, щоб навчитися літати. Молодці малята! Для роботи нам потрібно пластилін коричневого кольору, стека, дощечка та серветочка. Беремо стекою та відрізаємо шматочок пластиліну. Робимо кульку та розплющуємо її. Це буде наша основа нашого гніздечка. Далі ми від пластиліну відрізаємо маленькі шматочки. Та потім ми з них зробимо джгутики. Це будуть наші гілочки, з яких пташечки роблять своє гніздечко. Розкочуємо між долонями джгутик або на дощечки. Ось так. Ось такі гілочки будуть у мене. А ви спробуйте, і у вас теж все-все вийде.
Зараз, малята, до нашої основи ми будемо прикладати наші гілочки та притискати. Ось так погляньте, як роблю це я, та повторюйте за мною. Трошечки притискаємо, щоб наші гілочки не розпалися. Малята, погляньте, ось яке гніздечко вийшло у мене. Малята, а я буду чекати ваших робіт. До побачення, до нової зустрічі!